У межах відзначення Дня Конституції України в Коростені відбулася церемонія нагородження відзнакою Коростенської міської територіальної громади за мужність та відвагу загиблих воїнів та тих, хто сьогодні стоїть на захисті нашої держави. До церемонії нагородження було запрошено міського голову Володимира Москаленка, який висловив щиру подяку кожному захиснику та родинам загиблих за їхній героїзм, витримку і відданість Україні.
Ми підійшли до дня відзначення Дня Конституції. Це таке державне свято. Але оці трагедії, які нас переслідують постійно, які, на жаль, ми вже сто сімдесят три похоронили, коростенці, більше двохсот безвісті пропали. Це наше горе, це наша біда нашої всієї територіальної громади, і ми це відчуваємо, воно через серце, через свідомість проходить. І я розумію всіх вас, присутніх в цьому залі, що ви із цим горем живете, і важко знайти слова, щоб підтримати. Але я хотів, щоб ви знали і розуміли, ми завжди з вами. І міська рада прийняла таке рішення зробити таку відзнаку для наших героїв. Зрозуміло, що є державні нагороди, до яких представлені ваші рідні, близькі, але ми хочемо, щоб і була відзнака нашої громади, нашого міста.
Під час першої частини заходу було посмертно нагороджено сорок вісім воїнів. Нагороди отримали найближчі родичі, матері, батьки, дружини, діти. Ця відзнака є символом вдячності та пошани до тих, хто ціною власного життя виборює для нас мирне майбутнє. Це не лише знак визнання, а й гіркий спогад про незалежність і жертовність наших героїв. Водночас відзнаки отримали і ті, хто сьогодні, не шкодуючи себе, стоїть на передовій. Воїни, які тримають оборону проти російського агресора, отримали визнання за мужність, незламність та вірність присязі. Серед них Сергій Антонюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Відзнакою за мужність та відвагу нагороджений Артем Васянович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. А також державну нагороду отримав Андрій Приданов, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Відзнаки вручили рідним діючих військовослужбовців. Кожна така нагорода – це вияв глибокої вдячності громади своїм героям. Це визнання того, що наша свобода має ціну, яку щодня сплачують справжні патріоти.